Всім привіт! У нас з вами сьогодні друга частина індійських прикрас і намиста. Я хочу почати з намиста, бо все до них в мене черга не доходить тоді. Ось того трошки того і трошки того. Ось це такі смарагди зелені, сорок дев'ять сантиметрів, на біжутерії. тисяча п'ятдесят гривень вартість ось такого е, чокеру. Тут різних розмірів намистинки. Не знаю, чи добре вам видно. І я ще говорила про те, що якщо вам принципово, то можна зробити на срібні застібочки. Просто буде трохи дорожче. От, ну, мені здається, що вони в такому варіанті непогано виглядають. І тепер будемо трохи згадаємо, що ми минулого разу дивились. Я покажу хризопрази. Красивий комплект у розмірі вісімнадцять з половиною. Тут вісімнадцять міліметрів сережка. Просто дуже хочу його показати. Тут дуже класний зелений колір. дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долари. Тут чотири грами, здається, сережка, чотири з половиною грами. От. Можливо, в нас колись з'являться і намиста з хризопразу. Так, згадали, <laughs> дивимось. Так, у нас сьогодні з вами буде хризопраз, але просто колір трохи інший. А може, може він і звичніший. Зараз я вимірюю довжину. Щось. Так, сорок п'ять, сорок чотири сорок п'ять сантиметрів. Ось такого кольору. Намистинки приблизно чотири міліметри, срібний тут замочок. Вартість сімсот п'ятдесят гривень. Тут є по центру кілька срібних кульок для невеличкої підвісочки, але дивіться, щоб вушко було мінімум п'ять міліметрів. Всі різні, ну тут звичний колір, такий зелений в різних різних відтінках, в різних світлих відтінках. І ще знаєте, що мені хочеться, я, звісно, вже не знаю, чи на момент даного відео є в мене каблучка зі смарагдом, але хочу показати. У дев'ятнадцятому розмірі просто дуже колір подібний і світлі смарагди. дев'ятнадцятий розмір тисяча двісті п'ятдесят гривень, сімнадцять і два тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось такі смарагди, вони також схожого світлого Зеленого кольору. Бувають ще підвісочки, у мене були в формі прямокутничків. Можна ще так поєднати з малахітовою підвіскою. Цікаво. Малахітової підвіски вага чотирнадцять грамів. чотирнадцять і дев'ять, це майже п'ятнадцять грамів. Вартість малахітової підвіски дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят три долари. Так, все, дивимося далі. Може, щось таке іншого зеленого відтіночку. Це б сюди більше підійшло, бо він темніший, але тут є і світлі участки. Далі п'ятдесят сантиметрів, тисяча п'ятдесят гривень, це кварц. Він такий кольоровий під різнокольорові турмаліни. І є ще такий самий з турмалінами. Зараз ми порівняємо, чому. Ну, в принципі, в відтінках різниця. Ці, бачите, такі яскраві, цікаві, такі, як солодкі цукерочки. Тут срібний замок, срібна фурнітура і в перших, і в інших намистах. Вартість у них одна, довжина у них турмалін сорок шість сантиметрів, турмалін трохи коротший. Ось такий колір. Бачите, він більш блідий. Набрані і ті, і ті через гранатинку. Тут ось такий замочок. Це ми дивимось ось ці. Просто показую кольори. Кольори одні, різні відтінки. Де світлий, всі світлі, такі яскраві, ці спокійні, темніші. Ми його називаємо турмалін монетки. Це якщо ви в майбутньому будете дивитись і захочете замовити, то така форма так у нас називається. Наскільки це правильно, я не знаю, але так ми користуємось. Вони і ті, і ті прикольні. Ось ці прям такі літні-літні. Хоча намисто воно, в принципі, все літнє, то що зимою дуже його не поносиш. Якщо тільки на теплу кофтинку. Ось такий різнокольоровий турмалін і кварц.
Ще прикольне намисто, яшма на сріблі. По центру ось такі невеличкі турмаліни. Шерл необроблений. Його зазвичай беруть для енергетики. Тут фурнітура срібло, є срібні кульки між ними, між намистинками, і між крупними, і між дрібненькими. Ось така цікава ідея. Довжина тут п'ятдесят один сантиметр. Воно досить довгеньке, це значить, що підійде і для крупної дівчинки. сімсот п'ятдесят гривень вартість. Турмалін і, як я сказала, яшма. Я просто забула слово, дівчата, не, не думайте нічого поганого. Приблизно чотири міліметри ось ці дрібні намистинки і до сантиметру ось ці наші необроблені шерли. Таке типу кольє. Прикольний комплект. Це в мене вентилятор тут. сорок шість сантиметрів, агат, гірський кришталь, метал, фурнітура під бронзу. Ось таке намисто. Тут красиві агати. Вона просто бронза нагадує старовину. Красиві агатові намистини, п'ятсот гривень вартість намиста. Ось так, правильніше. Це необроблений гірський кришталь. Крупненька центральна намистинка. Вона у нас два і сім, і вона така товстенька. Намистами ми майже, майже завершуємо. Зараз подивимось сапфіри. дві тисячі шістсот гривень. вісімнадцятий розмір. Ось такі кругленькі. У нас їх не було, я не знаю, як вам така форма. Кругленький комплект. дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долари, чотирнадцять міліметрів діаметр. Можна ще придумати якесь подібне сапфірове намисто.
У нас з вами є рубінове намисто. І класне воно тим, що тут рубіни п'ять міліметрів. Це, в принципі, мені здається, найкрупніші, що були. сорок два плюс е, ланцюжок сорок сім всього сантиметрів. В ось такому варіанті. Дівчат, хто пам'ятає, у нас рубінчики були, але вони були дрібніші. І тут немає посередині кульок для підвіски. Тобто це просто самостійне таке намисто коротке, сорок два сантиметри. Вартість рубінового намиста тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. От, і в нас є ще рубіновий комплект. Я чого показую разом, бо це у нас <laughs> так єднають рубіни, смарагди та сапфіри. Дуже красиво все разом виглядає. Тільки смарагди трохи інші зазвичай. Ну, буває і насичено зелені, хто як любить. Рубіновий комплект у розмірі вісімнадцять, вага однієї сережки шість і вісім. Тут трохи темніший рубін, ну вони бувають різних відтінків, але вони такі крупні, прикольні. У мене колись була вже така форма у нас з вами. Треба подивитися, які в мене є підвісочки, але, здається, в мене квадратна рубінова. Або ж з ось таким варіантом намиста. В кого світліші рубіни, я думаю, що ось це намисто має підійти майже ідеально. В кого світ, ем, світло такі рожеві рубіни, ви бачите, це такі темніші, як колір вишні. Якщо можна так сказати. Колір бурячку, я б краще сказала. Так, тепер вартість рубінового набору чотири тисячі гривень дев'яносто сім доларів. Довжина два і п'ять на дванадцять. Тут просто він крупний, два з половиною сантиметри. Ось такий рубіновий комплект. Далі ще сапфіри вісімнадцять і два розмір. вісімнадцять і два. Ой, тут прикольний такий колір, мені здається. Чи це огранка, чи це включення. Я не знаю, що саме дає. Це, я не знаю, як вам видно. Зараз спробую показати. Цікаво виглядає. Вартість набору дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, шістдесят дев'ять доларів. Одна сережка п'ять з половиною. п'ять з половиною грамів.
І розмір дев'ятнадцять, дев'ятнадцять міліметрів. Я просто <laughs> стараюсь десять хвилинок робити, але у нас ще не все по сапфірам. Запам'ятали ці, а інші трохи будуть, будуть відрізнятися. дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, шістдесят дев'ять доларів. Щось мені здається, що я сказала, але повторю. І маленький-маленький сапфір у вісімнадцятому розмірі, ось такий. Такої незвичної форми, він синій. дві тисячі шістсот гривень, шістдесят три долари вартість. Ось такий. Ось такий цей сапфір. І один незвичного кольору. Зараз ще подивимось наступний. Тут маленький, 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 сім міліметрів камінчики. Такі <laughs> дуже маленькі. Так, цей дві тисячі шістсот гривень, дівчата, це просто інша якість каменю. Наступний з зайчиком, вісімнадцятий розмір каблучки. Бачите, такий як зайчик. Це як в Таїланді сапфіри інколи бувають. Ну, у нас, в принципі, були в огранці і такого плану, але вони маленькі. Цей е, також дві тисячі вісімсот п'ятдесят, як е, синій. шістдесят дев'ять доларів. Тут у нас один сантиметр, десять міліметрів камінець. Він такий, як е, темно-сіренький з зайчиком. От я не знаю, як пояснити. Сережка в одному тоні, каблучка трошечки-трошечки як темніша. І вони з включенням. В принципі, я думаю, це в нас на сьогодні все. Ще я підготувала одне намисто, зараз його також покажу. Це ось такі сапфіри. сорок чотири сантиметри, вісімсот п'ятдесят гривень. Це ось такі турмаліни. У нас були вже кольорові, але ці ніби як світліші. Такі більше рожевих, по центру є срібні кульки по п'ять міліметрів, виглядають крупненькими.
Що вам більше подобається, турмаліни або рубіни? І там, і там фурнітура срібло, тут є ось такий подовжувач. Якщо подовжувач срібний, то він буде ось такий тоненький. Тут шайбочки з рубінами, а тут ось такі кругленькі кульки. Ось така в нас сьогодні тема. Ці коротенькі, да? Ну, вони ж ті, що ті коротенькі, просто тут подовжувач. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня. До побачення. Підвісочку сюди обов'язково або хрестик. Буде круто.